Де злилися дві річки, виросло містечко і пустив коріння славний козацький рід. Промайнули роки, не впізнати місто. От би здивувався славний козак Ріг. Малята, а ви знаєте, як називається наше місто? Кривий Ріг. А хочете дізнатися, чому воно має таку назву? Давно це було. Жив один козак, хоробрим він був. Одного разу під час бою втратив він одне око. Дуже сподобалася козаку місцевість, де зливаються дві річки – Інгулець і Саксагань. І побудував козак там собі помешкання. Інші козаки, які проїздили повз, стали зупинятися, бо був цей козак дуже чуйним та гостинним. І називали всі цього козака Кривим. Ішли роки, навколо його хати з'являлися інші, виросло поселення. Вже й козака не стало, а назва так і залишилась – Кривий Ріг. Згодом поселення збільшилось і перетворилося на велике та дуже гарне місто. На згадку про козака у місті встановили пам'ятник. Він являється символом Кривого Рогу. На злитті річок Інгулець і Саксагань, звідки почалося місто, зараз розташований парк Мершавцева. Це дворянин, який посадив там перші дерева, встановив фонтан, гойдалки для дітей, а ще побудував човникову станцію, яка є і по цей день. Люди приходять туди відпочивати, і ви там були не один раз. Там зараз сучасний фонтан, дуже гарні рослини. І це чудове місто для відпочинку. Наше місто з кожним роком стає все гарнішим, розквітає. І ми дуже любимо своє місто Кривий Ріг.